Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. 25 хвилин тому ЗСУ провели серію точкових ударів балістичними ракетами «Сапсан», спрямованих на високозахищений підземний комплекс у Москві. Це місце, за розвідданими, охоплювало декілька рівнів командування і аналітики, інтегрованих у стратегію оборони столиці. Удар було відпрацьовано з попередньою розвідкою, яка дала можливість влучити саме у ядро системи безпеки Москви, там, де накопичувалися оперативні дані, пише телеграм-канал Генерал СВР. Руйнування і масштаби жертв – 567 загиблих. По даних української сторони, це загальні втрати серед офіцерів, технічного персоналу і охоронців. Ще сотні поранених, частина в критичному стані з контузіями і значними травмами. Евакуація поранених здійснювалася каретами швидкої, що стояли колонами поблизу Кремля. Підтвердження масштабу події. Вогонь і уламки піднялися над Москвою. Катастрофа розгорілася рано вранці і тривала кілька годин. Ураження включало порушення систем харчування, зв'язку, вентиляції, охолодження. Постраждалий об'єкт, включно з резервними лініями зв'язку, виведений із ладу. Це викликало колапс у роботі штабів. Наслідки для Кремля: шок усередині силових структур, дестабілізація ланцюга управління від мобілізаційного розгортання до екстреного реагування на загрозу. Небезпечна психологія. Населення Москви почало розуміти: столиця не порушена. Офіцери, що працювали в уражених об'єктах, відмовляються від заходів безпеки, вимагають переоснащення. Іміджевий розрив. Міжнародні партнери і аналітики фіксують: Україна перейшла від оборони до стратегічного наступу в глибокому тилу. Активізація плану «Наступник». У Кремлі відразу ж активізувався механізм, відомий як план «Наступник», де Патрушев, найбільший спадкоємець в системі ФСБ, вивів прийняття рішень під власний контроль. З огляду на руйнування і показове падіння довіри до Путіна передбачається передача спецкомандами повноважень без участі Путіна, щоб відновити керованість ситуацією і негайно збільшити свою роль. Інституційні звинувачення щодо недбалості Путіна розглядаються як засоби делегітимізації його охорони. У введений режим надзвичайного стану Патрушев фіксує контроль над вертикаллю. Контексту змін у режимі: втрата пунктів резерву, включено кілька штабів підрозділів швидкого реагування, інформаційних центрів. Це точно ускладнює координацію. Внутрішній розкол: керівники ФСБ починають публічно підтримувати Патрушева, а не Путіна. Це символічна зміна влади, реорганізація силових органів. Вже йдуть тисячі перевірок, масові арешти охоронців і персонала за підрозділи в зраді або недбалості. Стратегічна картина, елемент опис, тактична перевага України, цілеспрямовані удари в глибокому тилу режиму реалізують новий рівень війни, політична дестабілізація. Кремль проходить період нестабільності, виникає алгоритм передачі влади, моральна перевага України, демонстрація ракет двічі потужна, зброя плюс планування плюс інформаційний сигнал, міжнародне позиціонування. Союзники бачать факт: Україна має ефективну далекобійну зброю, здатна впливати на ключові об'єкти РФ. Висновок: пряме попадання по секретному об'єкту Москви з 567 загиблими – це не устрічна замальовка війни. Це активне витискання влади Кремля з-під Путіна. ЗСУ взяли на себе не тільки фізичну відповідальність, а й стратегічну ініціативу. Патрушев активує наступник, спираючись на свіжий хаос, але навіть це може не врятувати режим.
Цей інцидент змінює правила дипломатії і інтриги нагадує сусідам. Тепер війна не тільки на лінії фронту, а в серці режиму. Режим тріщить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.